Наші любі глядачі, я працюю зараз у Голосіївському районі і хочу зазначити, що тут повністю перекритий рух усією вулицею. Тут стільки понівечено будинків. Це і житловий будинок, прошу оператора показати, п'ятиповерхівка. Це і новобудова, яку тільки будували. Тут різноманітні офіси і навіть пошкоджена школа. Також більшість приватних місць, таких як і різні кав'ярні. І подивіться, як багато тут лежить скла на дорогах. Зараз працює важка техніка, вони намагаються усе це розчистити і викинути усе сміття, що зараз є в цих будівлях. Тому тут доволі небезпечно перебувати, адже воно просто усе сипеться згори донизу. Тут також зібралося дуже багато людей. Це і мешканці понівечених будинків, і люди, які просто проживають поруч. Ми вже встигли з деякими поспілкуватися. Вони поки не готові давати коментарі, тому що вони у розпачі, але ми й надалі будемо пробувати щось дізнатися, щось розпитати. Тут тривають усі роботи. На жаль, як я вже зазначала, проїхати вулицею неможливо, повністю перекритий рух, тому що усі дороги, вони у склі, вони навіть, ми бачимо різні рами вибиті з усіх будівель, ми бачимо, що і дерева посипалися. Тобто тут просто неможливо і треба бути дуже обережним. Ми й надалі шукатимемо усю інформацію, споглядатимемо, що тут відбувається, яка ситуація, і будемо сповіщати вам. А допоки, Слава, я повертаю слово тобі, у мене це вся інформація.